В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі браті і сестри, дорога наша християнська родина, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо роздуми на дві євангельські такі оповіді, дві євангельські теми. Перше – це шоста неділя після П'ятидесятниці. І у цю неділю нам дає Свята Церква для роздумів Євангелії про зцілення розслабленого. Це, напевно, настільки була важлива і вражаюча подія, що євангелисти всі написали про те, що сталося. Євангелист Матфей, євангелист Марко, євангелист Лука написали про те, що Христос зцілив розслабленого чоловіка, який лежав на постелі і, напевно, зверталися до лікарів, до знахарів, до тих, хто брався лікувати, але нічого не могли зробити. Бо, як ми чуємо, Христос розпочав з того, що простив йому гріх. Отже, його сковувала духовна, в першу чергу, хвороба, а не фізична. Тому Христос йому сказав: прощаються тобі гріхи твої. І всі почали ремствувати. Матфей дуже скупо написав про цю подію. Лука розписав більше. Сказав, що він проповідував у домі, навчав, і вони не могли пробратися, пам'ятаєте, розібрали дах на будинку і спустили. Саме основне, що тут хоче показати євангелист, що вони не ходили за Христом, не просили Його. Ті, що були на даху, напевно, взагалі мовчки це зробили. Але так і пише Матфей, що вони принесли перед його обличчя розслабленого свого товариша. Зрозуміло, що він сам також не міг попросити, бо був паралізований. І тут Христос показує свою силу як Творця. Не як людини, котра отримала якусь, якесь благословення від Господа, якусь можливість, але як істинний Бог, як представник на землі Бога Отця.
Він сказав: прощаються тобі гріхи твої, першим візвавши до розслабленого. Сьогодні ми бачимо Христа, який наближається до людини, коли бачить її. І ми, дорогі во Христі, мусимо наближатися до Бога. Наближатися своїми думками, своїми помислами, своїми ділами. Казати: Боже, я йду Тобі назустріч. Відвідай мою неміч, відвідай моє невір'я, відвідай мою слабкість. І Господь Бог скаже кожному з нас: прощаються твої гріхи, бо ти бажаєш цього. Але сьогодні ми бачимо більше. Ми бачимо, що Христос каже, вказує точніше, на віру їхню. Бо каже євангелист, побачивши віру їхню. Тобто тих, хто приніс. Сьогодні, бачачи нашу віру, дорогі во Христі, Господь Бог каже, прощаються гріхи. Прощаються гріхи тих, за кого ви молитеся, тих, за кого ви просите, тих, кого ви у своїх помислах маєте і в своєму серці принесли сьогодні до храму на зустріч з Богом. Сьогодні Господь Бог вислуховує нас, дорогі во Христі, так само, як вислухав друзів того розслабленого, бачачи віру вашу. Ми дуже часто кажемо про віру. І вона так якось сакралізується, вона звужується до того, хто ходить до церкви. Бо каже, той, хто ходить до церкви, кажуть як? Віруюча людина. Віруюча людина. Так, але віру має набагато більшу, більша кількість людей. Хтось вірив в добро, а хтось вірив в зло. І його робить. Вірить в те, що він може зробити комусь погано. І від того йому буде краще. Тому ми повинні розуміти, що добро і зло ходять поряд. І якщо ми не будемо робити добро, тоді зло буде перемагати. Тобто добро повинно завжди бути в дії. А наша дія, як християн, це наша віра, це наша молитва, це наша милостиня чи наше милосердя. І якщо ми будемо дотримуватися оцих таких простих речей, робити добро ближньому, ми будемо завжди перемагати зло. Сьогодні для нас це дуже важливо, бо Україна переповнена злом. І те зло до нас прилітає в шахедах, в ракетах, в кабах, ще якісь інші ми вбивчі речі знаємо. Навчила нас цього оця агресорка Росія. І ми мусимо перемагати це. Це зло треба перемагати, перемагати добро. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять святого пророка Іллі, який був одним з найбільших серед пророків. Він помолився, щоб усмирити людей, усмирити людей невіруючих. І не було дощу, була посуха, не було що їсти. Потім він помолився, і дощ пішов. Тобто, по його вірі, по його глибокій вірі, Господь Бог його слухав. Слухав для врозумлення людей, слухав для спасіння людей, слухав для підтримки людей і духовної, і фізичної. І каже Христос, що чи єдина вдова була у тому місці, де був Ілля? Напевне, не єдина. А тільки вона єдина отримала благодать, бо вона допомагала Іллі. Вона годувала його, пророка Божого. І тому про неї і сьогодні пише Євангеліє і читається. Бо вона полюбила. Полюбила ближнього свого. Тому, дорогі во Христі, Христос є між нами, але не до кожного приходить. Нас багато, багато кажемо, що ми віруючі. Але якщо наша віра не є діяльною, тобто ми віримо, що прийде Христос, але тільки на словах. Ми не допомагаємо ближньому, ми не проявляємо любов. Господь Бог проходить мимо, як проходив мимо багатьох людей, котрі жили в часи Іллі. Тому любімо один одного, проявляємо свою діяльну віру, молімося за ближніх своїх. Бо сьогодні ми до храму, до вівтаря Божого подали оті книжечки, записки. І молимося за тих, кого ми там пом'янули, щоб священик пом'янув їх перед престолом, щоб часточка з просфори за них вийнялася, щоб та часточка у святу кров разом з тілом погрузилася.
Це є наша віра, тих друзів розслабленого. Тож дай, Господи Боже, щоб молитвами святого пророка Іллі, молитвами святих угодників Божих, святих Києво-Печерських, зокрема святого отця нашого Сергія, Києво-Печерського послушного, покровителя нашого храму і нашої парафії, молитвами всіх святих, нехай Господь Бог благословить тих, за кого ми молимося, тих наших воїнів в першу чергу, яких має кожна родина, кожна сім'я, напевне, відчула оту біль боротьби. Нехай Господь Бог їх підтримає, береже і нашою вірою зцілить. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, всього.